Мене звати Михайло, прізвище Кондратюк і 8 років. Я з село Шменьки. Коли я вперше прийшов на заняття, мені стало дуже цікаво тут. І мені тут дуже сподобалося. Можна тут було гратися, все таке, робити всякі творче.
Я помітила зміни у своїй дитині. Він і є в мене такою позитивною, енергійною дитиною, хлопчиком. Але після того, як він вперше прийшов на заняття і прийшов додому, він зразу сказав: "Мама, забери документи з тієї школи, де я навчаюсь, і переводь мене сюди".
З Михасиком ми познайомилися на першому нашому занятті. Зазвичай на першому занятті ми проводимо коло знайомства, де ми розповідаємо про наш фонд, про наш простір, про те, <clears throat> як діти можуть надавати зворотній зв'язок. Їм все дуже подобається, вони майже на кожному занятті, ми це проговорюємо, майже на кожному занятті вони хочуть залишити якийсь відгук, тому що їм дуже подобається.
Мені найбільше подобається, що тут є математика. Це мій найулюбленіший предмет. Бо я люблю задачі і приклади, і креслити.
На першому занятті в кетч-ап класі проводимо вхідне тестування. І коли я провела це вхідне тестування, я виявила, що в нього є деякі прогалини по темі периметр та площа. Відповідно, під час занять ми виконували практичні завдання, теоретичний матеріал розглядали, і він досить швидко опанував цей матеріал і почав виконувати практичні завдання.
Після кетч-класів мені стало легше навчатися в школі.
В нього з'явилися нові друзі. Він тепер комунікує не тільки з дітками, з якими часто бачиться, а й з дітками, ну, які взагалі з Ратнівської громади сюди приїжджають на заняття, то йому дуже подобається.
У кетч-ап в мене є подруга, з якою я проводжу час.
Йому дуже подобаються вчителі, які з ним працюють. Для нього вони чомусь надзвичайно добрі, і він їм дуже довіряє в їхній думці, в спілкуванні, коли вони якесь заняття в них відбувається.
Вчителі в кетч-ап класі дуже добрі, веселі, вони слухаються кожного.
Навчання впливає не лише на знання, коли дитина впевнена в своїх силах, коли вона розуміє, що вона може дати відповідь на запитання або розв'язати якусь певну задачу, а в неї відкривається такий потенціал потужний до творчої діяльності.
Малюємо піском, сіллю або щось ліпимо.
Коли він приїжджає додому, то емоції в нього. У нас ще є менша сестричка вдома, він все їй розповідає, що робили, чим займалися. І ще часом приносить якісь вироби, які вони тут виготовляли, і дарує рідним.
Підтримка таких проєктів дає можливість підтримати всебічно дітей та надати допомогу всім, хто в цьому має потребу.
Вони дуже придумали гарно. Ті люди, які тут працюють, дуже добрі. Я люблю кетч-ап класи.